А куди ти побіг? Я за тобою маю бігти? Я що, навіжена? Він мене підставити хотів, але я нікого не бачила, я взагалі нормальна людина. Ви ж не посадите мене просто так. Сьогодні я вирішила просто відпочити. Ну як відпочити? В мене скінчилися гроші, і я навіть продала свою машину для того, щоб хоча б місяць пожити в своєму ж будинку. Я вже настільки відчаялась, але тут прийшов мені телефонний дзвінок. Я миттєво побігла брати в трубку. Я була на сьомому небі від щастя, думала, ох, невже, ну нарешті я не буду безробітньою. Це ж небо скинуло мене у прірву. Хоч вже я і працювала менеджером в магазинчику і мала певний досвід, такого досвіду ще в мене не було. Тому, якщо вам цікаво, хочі ж давайте дивитися разом. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки і підписуватись на мій канал, для мене це дуже важливо. А також на мій Telegram-канал, де я інколи ділюсь особистим життям, ну і викладаю новини. Ну, а я вам бажаю приємного перегляду, беріть з собою смаколики і відпочивайте, а ми переходимо до гри. двадцять три сорок шість. Будиночок. Ну, який затишний будиночок, до речі, у нас тут. Чудово, просто чудово. Звільнили в понеділок і тільки зібрали все в офісі, аж не віриться. І, звичайно, мені ніхто не передзвонює. Я надіслав, що як понад двадцять заявок, може і більше. І, звісно, нічого хорошого по телевізору немає. Просто повтори того, що я вже бачив сто разів. Просто ідеально. Мені навіть довелося продати машину, щоб зберегти будинок ще на місяць. Справи дуже кепські. Також, ти знаєш, що ще мені потрібно припинити так негативно ставитись до речей. Хто знає, можливо, мені позвонять сьогодні ввечері. Хоча я зараз дуже почуваюся голодним, добре, що на прилавку є залишки піци. Це насправді дуже сумно, що навіть не перетелефонували, і коли звільнили ще й в понеділок, ні, ну це капець, як так можна вчиняти з людьми? Так, у нас же ж є піца, але я хочу дослідити будиночок. Продавати машину, щоб хоча б на місяць протягнути в будиночку, я не думаю, що це дуже гарна трата. Ну, цілу машину, уявіть собі. У мене щось в голові трошечки не вкладається. Так, а ось і піца. Ну, давай. І що? Вони мені навіть поїсти не дають, телефонують. Мабуть, це все-таки з моєї нової роботи. Хтось мені запропонує. А де у мене? А, ось ти де.
Hey, it's Jamie. I'm the manager at the local corner store music on eighth.
Хей, це Джеймі. Я менеджер у місцевому музичному магазинчику на восьмому поверсі.
I wasn't gonna call, but we're short-staffed.
Я не збирався дзвонити, але у нас бракує персоналу.
Our last employee quit suddenly after he saw something.
Наш останній співробітник раптово звільнився після того, як щось побачив.
Anyways, I looked at your application and
У будь-якому разі я переглянув вашу заявку і...
we can hire you if you want.
Ми можемо найняти вас, якщо ви хочете. Так, звичайно, або коли я тобі потрібна.
Great.
Ми такі завзяті робітники.
Stop by in ten minutes, and there'll be a note explaining everything on the counter.
Чудово, заїдь через десять хвилин і на прилавку буде записка з поясненнями. Хотіла я ще, звісно, поїсти, але тут роботу пропонують. Як тут не погодитись? Де мої ключі, я прямо одразу виїжджаю. <laughs> Навіть і думати не стану. Поки що вчеплюся за те, що пропонують, а потім там, сподіваюсь, далі зможу піти по кар'єрному зросту. Так, а що у нас тут за кімнатка? Я так розумію, сьогодні вхід сюди зачинений, але у нас другий поверх є для краси, мабуть. Мені б ще знайти мої ключі від машини. А тут є гараж. Секундочку. Я його не бачу. Туалет, до речі, який. Наче й маленький, а з іншої сторони і все вміщається туди. Давай, підемо. Поглянемо на... А, у нас же ж машини немає, я її продала. <laughs> На що я погляну? Чому я ключі шукаю, якщо машину продала, щоб хоча б місяць в будинку пожити? Автобусна зупинка. двадцять три п'ятдесят три. Це я пішком йшла. Чи на авто... А, ні, на автобусі зараз поїду. Я ж на зупинці стою, точно-точно. Автобус. Ти точно приїдеш? Ти мене не забудеш? І рухатись не можу. Просто стою, чекаю. Ой-ой-ой, привіт! Поговорити з незнайомцем, я не думаю, що це дуже
Quiet night, ain't it?
гарна ідея. Тиха ніч, чи не так? Здається, всі вже вдома. Ну, чому всі? Він же ж тут, і я тут. Значить, не всі. Ви, здається, самі запізнюєтесь кудись.
<laughs> My girlfriend says I gotta take walks at night to reduce stress.
Ха, моя дівчина каже, що мені потрібно гуляти вночі, щоб зменшити стрес. Гуляти? Вночі? Коли навіть немає нормального освітлення?
<laughs> So, where you headed?
Мгм-гм-гм. Отже, куди ви прямували? Так, перша ніч на роботі.
Ah, a fresh start.
Сподіваюсь, він привітає. О, новий початок. Здається, той хлопець, який був перед тобою, не вдався.
Looks like the guy before you didn't pan out.
А, секундочку, секундочку. А звідки ти знаєш, що куди саме я йду на роботу влаштовуватись? Звідки ти знаєш такі подробиці про хлопця? Це вже мене насторожує.
First nights are funny. You get to learn all the faces before they learn yours.
Перші ночі вони доволі таки смішні. Ви дізнаєтесь всі обличчя, перш ніж вони дізнаються ваше.
Сказав фразу, пішов собі та і все. Це він мені таку пораду дав. Ну, добре. Але ми знаємо, що він місцевий. І, в принципі, тоді працює в денну зміну. Тому що якщо він вночі розгулює, насолоджується краєвидами. О, а де водій? Це ми їдемо на сучасному автобусі без водія. Так, прибули ми до магазинчику музичного. Здається, це був останній автобус. Так, добре, давай підемо тоді. Знайдіть магазинчик. Хм, цікаво, де він може бути? Ну, давайте подивимося, що це у нас за музичний магазинчик з інструментами. Бачимо, гітари тут продають. Так, прочитайте нотатки, які залишили де? Ой, чому тут світло блимає? Це для підтримки нічної атмосфери саме в голові. дванадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Дякую, що відповіли на дзвінок раніше. Мені потрібен був хтось, хто б одразу ж зайняв цю посаду після звільнення останнього співробітника. Ось завдання, які вам потрібно виконати. Змести бруд з підлоги, налаштувати гітари на завтра і винести сміття. Це все на сьогоднішній вечір. Якщо мені знадобиться, щоб ви виконали ще якісь завдання, я зателефоную вам на службовий телефон. Також не забувайте, що можуть прийти клієнти. Допоможіть їм разом із виконанням вище зазначених завдань. Дякую, що ви відгукнулися вночі на цю вакансію, напевно, Джеймі. А, я вибачаюсь, а я ж такий першачок-новачок, я ж нічого, тільки з яйця вилупилась, а, а як так? І одразу ж обслуговувати. А де взагалі інший, який буде мені допомагати менеджер? Вибачте, я перший раз за касою, сьогодні все безкоштовно. Обирайте те, що хочете. А я пішла. Так, давайте поглянемо склад. Це задній дворик. Доволі, доволі маленький. Так, поговорити з клієнтом, та ми поговоримо, але трошки пізніше. Бачу, бруд один. Це ж треба ще знайти ту швабру, але вона має бути в службовому приміщенні ось тут. Напевно, ще не час.
Ну, добре. Давай поговоримо. Ти ж так хочеш.
Evening. You new here?
Ви новачок тут? <laughs> По мені так видно. Так. Гадаю, це очевидно, га?
A little. Everyone's a little jumpy when they're working their first shift.
Ех, трохи. Кожен трохи нервує, коли працює в першу зміну.
Any records left? Shelves look a bit thin tonight.
Залишились записи. Сьогодні ввечері полиці виглядають дещо тонкими, мабуть, дещо пустими. Гадаю, відправлення запізнюється.
Figures. Seems like stuff vanishes here sometimes.
Здається, тут іноді щось зникає.
All right. Well, I'll stop by in the morning. See you then.
Добре, я зайду вранці, тоді побачимось. Бережіть себе.
Thanks. You'll know who soon enough.
Дякую. Ви скоро дізнаєтесь, хто, хто що. Неважливо, хто що. Так, і завдання схопити мітлу і позбирати ці всі обгортки, але мені здається, що тут калюжі, а не обгортки. Бачите, ці квадратики трошечки, я не розумію, яким чином вони з'являються, хоча тут і букви якби і різні. Але дякую, що хоча б такий є переклад, я справді дуже рада цьому. А, випусти мене! Що це за у вас тут механічні двері, які зачиняються і відкриваються самі? А оце, напевно, мітла стоїть. Це робоча, а то запасні. <laughs> Вони не такі, як ти, йди сюди. Ну. Перемога! Нарешті я її взяла. Так. Давай одразу сюди, ну. Пришвидшимося. Ну, в принципі, мене все влаштовує. Зараз нічого складного тут немає. Але цікаво, чому останній робітник звільнився. Там говорили те, що він щось бачив, чи привидів, чи що він там бачив. Неважливо, але... Але, але... Треба взяти це собі на заміточку, в разі чого тікати. Остання плямка. А де швабра поділась? Так, почекайте на нових клієнтів. Чекаю. Можливо, вам радіо врубити, щоб не так? Ой, що з тобою? Це сто відсотків буде вбивця. Ми вже зустрічали цього чоловічка. Зустрічали, в мене запис не зберігся. Ну, я зустрічала так точно.
Smells exactly like it
Dust, paper, old plastic.
Пахне точно так само, як і було. Пил, папір і старий пластик. Чим я можу вам допомогти?
Maybe. Depends on what you got left.
Старика, ти хочеш придратися до цього магазину? Можливо, залежить від того, що у вас залишилося.
Place feels quieter than it used to be.
Місце здається тихішим, ніж було раніше. Про що ти взагалі маєш на увазі? Здається, зараз просто ніч, тому так і тихо.
Nights make things sound different.
Ніч змушує речі звучати інакше.
You hear about the body by the tracks?
Ти чув про тіло по слідах? Ні, що сталося? Підозрюваний живе, мабуть, полює вночі, він годинами ходить, когось шукаючи.
Jamie still work here?
Джеймі все ще тут працює? Так, він менеджер.
He called me once, a while ago.
Він подзвонив мені одного разу деякий час тому, потрібна допомога із замком.
Needed help locking up.
А давай я спочатку сама перетелефоную, щоб отак от точно було, а то ти мені зараз набрехунькаєш і все.
Keep the lights on in this place. Make him think you're still working.
Тримай світло в цьому місці, змусьте його подумати, що ви все ще працюєте. Зрозуміло.
Good. Be safe when you get home.
Окей, світло треба тримати. Добре, будьте в безпеці, коли прийдете додому. Треба тримати світло. Відповісти треба на дзвіночок.
Hey, you still there?
Так.
How's the shift going?
Гей, ти ще там, як проходить зміна? Ну, якийсь е, чоловічок підійшов, налякав мене, звісно.
What? Who told you that?
Тіло біля колії? Що, хто тобі це сказав?
Look, don't start digging into that crap, alright?
Слухай, не починай копатися в цьому лайні, добре?
You are there to work, not gossip.
Ви там, щоб працювати, а не пліткувати, просто завершуйте свої завдання.
Just finish your task.
Окей, бос. Але я візьму на замітку.
Don't tell me what I should know about my own store.
Не кажи мені, що я повинен знати про свій власний магазин.
I hired you to keep things clean, not to chase rumors.
Я найняв вас, щоб підтримувати порядок, а не ганятися за чутками.
Just tune the guitars, sweep up, take out the trash.
Просто налаштуйте гітари, підмітайте, виносьте сміття, я впораюся з рештою.
I'll handle the rest. Don't let the stories get to your head like they did to the last guy.
Окей. Не дозволяйте історіям заплутатись у вашій голові, як минулого хлопця. А можливо, це все не просто чутки були, що він біднесенький аж вискочив звідси з цього магазину. Давай. Зараз з гітарками налаштую. Який вам найбільше з цих запропонованих кольорів подобається? Напишіть в коментарях. А якщо серед цих кольорів, ну, немає вашого улюбленого кольору, напишіть в коментарях тоді, який найулюбленіший. В мене, от, до речі, це червоний, помаранчевий, ну і, в принципі, більш-менш все. Тому налаштую. Все? Ага.
Ну, вони однаково звучать. Мені ж і краще буде, я зараз швидесенько впораюсь. Але знову таки, в мене немає ніяких знань щодо налаштування гітар. Як я буду налаштовувати? Щойно прийшла говорити з клієнтом. Ой, привіт. А, а, а як це ви так зайшли, що я й не помітила вас? Давай, поговоримо.
Hi, um, sorry. Can I stay in here for a minute?
Привіт, вибачте, можу залишитись тут на хвилинку?
I think my ex is following me.
Я думаю, що мій колишній стежить за мною. Добре, ти в порядку?
Yeah, I just needed to be inside somewhere.
Так, мені просто потрібно було бути десь усередині.
I think I lost him.
Я гадаю, що
He's acting crazy, threatening to kill me because I dumped him.
я його втратила, він поводить себе божевільним, погрожує вбити мене лише тому, що я його кинула. Ні, слухай, це red flag. Давай викликаю поліцію.
He hasn't done anything technically illegal.
Він не робив нічого технічно незаконного, він просто з'являється і дивиться.
He just shows up and watches. The cops won't care unless something actually happens.
Копам буде байдуже, якщо щось насправді не станеться.
The,
Отут і сучасні реалії нашого життя. Зателефонуєш копам. Наче і чатує небезпека, от людина відчуває, що щось трапиться. І просто телефонує. Поліція може сказати, не телефонуйте просто так, в наступний раз вліпимо штраф. Тобто, розумієте, вони розслідують лише те, що сталося. І то інколи бувають такі недоброчесні поліцейські, які просто намагаються зачинити діло.
the story about the body by the tracks? They showed a picture of the suspect, and it looked exactly like him.
На жаль, трапляється. Історія про тіло біля коліїв, вони показали фото підозрюваного, виглядав точно як він. Ви впевнені, що це був він?
I don't know.
Я не знаю.
Only saw a glimpse.
Я побачила лише невеличкий проблиск.
Your boss, Jamie, right?
Твій бос, Джеймі, так?
He was on the news too once.
Він також колись був у новинах. Ану, розкажи мені. Давай.
Just an interview.
<laughs> Більш детально, я хочу познайомитись з босом без боса.
Said the guy on nights saw something.
Просто співбесіда сказав, що хлопець ночами щось бачив.
Anyway, I'm sorry. I didn't mean to bother you.
Ну, як би там не було, вибачте, я не хотіла вас турбувати. Все в порядку, ти можеш залишитись тут трохи.
Thanks. Just a minute.
Е, дякую, хвилинку.
I should probably leave now. Have a good night.
Мабуть, я повинна вже піти зараз, доброї ночі. Будь обережний в безпеці.
Safety is funny.
Безпека – це смішно, іноді це просто ідея.
Sometimes it's only just an idea.
Так, і треба виконати сміття. А де воно? А, ні, зібрати мішки, все. Побачила. Як я все-таки рада. Хоч який би кривий переклад не був, але він тут є. Я прям настільки кайфую від цього, словами не описати. Тобто раніше я могла витрачати безліч часу для того, щоб перекласти ці всі діалоги. А зараз просто раз-раз і все. Але не з усіма так іграми працює, на жаль.
А де у нас останнє сміття? Напевно, ось тут має бути, ні? Ні, тут я вхопила. А, в туалеті, скоріше за все, в туалеті. У нас же ж більше кімнат з вами немає. Дивно. Тут же ж ніхто не міг залишити сміття, правильно? Так темно. А якщо я далі піду? Наскільки мені дозволять це зробити? Ага, зупинка і далі ліс йде. Ну, добренько, я не хочу, якщо чесно, ходити десь надто багато. Краще залишусь поряд з магазином. Тут, сподіваюсь, хоч камери у вас стоять в разі чого. Ай, придавили мене.
Hello, it's me.
Я не знаю, де... Ну, привіт, а ось і останнє сміття. Що це було? Хто це був? Давай просто отак, бам, і, і підемо. Це її колишній, от кажу вам. Так, вийдіть з магазину. Хто зачинив двері? Вони були відчиненими. Ти не лякай мене, не лякай. Я не думаю, що це дуже гарна ідея виходити вночі. От люди, які працюють дійсно вночі, чи не страшно вам ходити, якщо без освітлення отак от, ліс? А що я в лісі роблю, нагадайте мені? Я ж мала повертатися додому. Окей, нарешті я вдома. Ну, майже вдома. Ця зміна була ще тим випробуванням. Хоча це наполовину і так вже і непогано. І погано, і ні. А, в нас же ж автобус був останній. Точно, точно. І тепер треба пішочком по лісу йти. А наскільки це довго? Він же ж за мною буде гнатися. Я відчуваю. О, когось вже. Ага. А, їх тут навіть троє. Я маю обернутися, так? Ні. О, Господи, що? Це один з клієнтів. Ну, їх троє сьогодні якраз було. А, це всі вони, ну, це ж ніяк не вкладається в голові, це не може бути правдою.
Я піду? Я ж тобі нічого поганого не зробила. Ще й дівчину свою заколов. Ти нічого мені не хочеш сказати, а? Ну, давай поговоримо.
I knew you'd take this path home.
Давай.
It's quicker, easier.
Я знав, що ти підеш цією дорогою додому. Це дорога, вона швидше і набагато легше. Що ти зробив?
I cleaned up. Exactly how Jamie taught me to sweep the floors.
Я прибрався саме так, як Джеймі навчив мене підмітати підлогу. То це цей робітник і є вбивцею?
You took my job, my shift, my spot.
Ви забрали мою роботу, мою зміну, моє місце. Ти сам, ти, ти, ти щось бачив, а я тут при чому?
Jamie called me a liability, said I scared people.
Джеймі назвав мене проблемою, сказав, що я лякаю людей, але я їм сподобався.
But they liked me.
Мені потрібно було стежити, щоб мене не забули.
I had to make sure I wasn't forgotten. On second thought, maybe being forgotten is best.
Якщо добре подумати, можливо, найкраще бути забутим.
Better they blame someone else.
Краще б вони звинуватили когось іншого, когось нового.
Someone new. Like you.
Як ти? А куди ти побіг? Я за тобою маю бігти? Я що, навіжена? Так, бігти. Втекти з місця події. Він мене підставити хотів. Я це вперше взагалі бачу, щоб вбивця хотів підставити, а не вбити. Це щось новеньке. Оу. Мені не вдалося це зробити. О-оу. Це не я, чесне слово. Я вам кажу, це колишній співробітник. Ви ж не посадите мене просто так. Ну, я розумію, що я здаюсь незнайомцем, який просто як новий співробітник, але ж в мене нічого, в мене несудимості немає, вам всі документи приносили, я нікого не бачила, я взагалі нормальна людина. Ну, блін, реально, ну так несправедливо. Я намагалася пояснити, але це для них не мало значення. Мої слова не почули. Поліцейські притиснули мене до заднього сидіння машини. Кайданки в'язалися мені в зап'ясті. Навіть коли мене вже вони застібали, мені здалося, що я чую його голос. Голос того чоловіка на автобусній зупинці, який знепритомнів і глузував у моїй свідомості. Миготливі вогні освітлювали тіла Ітана Візера, Білла Френсіса та Кейтлін. У землі лежало посвідчення особи Тревора Траска, колишнього працівника цього магазинчику музичного, справжнього вбивці та чоловіка, якого я зустріла на автобусній зупинці. Поліція вважала, що він мертвий, так і не усвідомлюючи, що це було частиною його плану. І що я та, хто заплатить. Мої груди стиснулись, коли я важко ковтнула, усвідомлюючи, що світ вже вирішив скинути на мене цю провину.
Якось так. <laughs> Дуже швидко, якщо чесно, текст цей миготів. А тому мені довелось перепроходити, щоб все-таки побачити, що воно і як. Ну, це взагалі, як на мене, дуже погано в тому плані, що ну, це взагалі несправедливо взяли і просто отак от всю вину на мене скинули. Ні, ні, щоб послухати мене, що я сказала. Да і взагалі поліцейські, вони ж не мали права отак от просто взяти і арештувати. В них повинні бути зачіпки. Коли люди приходять і кажуть, той-то і той-то скоїв такий злочин. Ми нічого не можемо зробити, в нас мало зачіпок. А як так, так одразу заарештовують людей. Бачите, як воно? Он, справедливість. Я, звісно, гадала, що ця зміна пройде не так гладко, але щоб настільки, <laughs> ну, взагалі довели. Тому не працюйте на нічних змінах і будьте дуже обережні, все-таки чутки інколи бувають не просто чутками. Ну а я вам дуже дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал і Telegram-канал. Я вас буду чекати в наступних проходженнях. З вами була Роуз і всім до нових зустрічей!